Доброго дня, діти! Сьогодні по дорозі додому я побачила таку гарну берізоньку та й вирішила зупинитися біля неї та поспостерігати за нею разом з вами. Береза є незвичайним деревом в наших лісах. Серед інших дерев береза виділяється своїм білим кольором кори. Давайте зараз уважніше роздивимось його. Внизу стовбур у берізки темний, а по білій корі розсипані темні плями. Їх називають чечевичками. Листочки у берези трикутної форми з зазубринками на кінцях. На березі видно сережки з насінням, які дозрівають наприкінці весни, а опадають влітку. Із цього насіннячка може потім вирости велике дерево. Березові бруньки люблять лісові птахи. З бруньок виготовляють ліки, а з листя берези виготовляють жовту і зелену фарбу. З кори берізки можна виготовити різні дерев'яні предмети, наприклад, кошики та корзини, меблі та фанеру. Ну як їх не любити? Адже вони такі гарні. Подивіться, які гарнюні берізоньки. Бачите, діти, яку користь приносить нам берізка і взагалі природа. Тож давайте разом охороняти і берегти природу. До нових зустрічей!